Сьогодні я вам розкажу про AStime Project Management Software та як ви його можете юзати в ваших проєктах. Це Project Management Soft, та ви можете його юзати для розробки проєктів та для отримання ре- репортів. Коли ви залогувалися, ви попадаєте на цю сторінку робочі е, простори, так називаємо workspace. Shortly about е, client, кратко про клієнта. Якщо вас додали як клієнта, ви можете бути безпосередньо в AStime і клієнтом, і е, employee, і, е, і адміністратором в одному робочому просторі, на одному емейлі. Та побачили, що тут вам зазвітували, та пішли з ними розмовляти далі. Ось адмін, робітник та клієнт. Заходимо на е, роль адміністратора та е, бачимо, що ми маємо. Це workspace, це колокольчик, ваше сповіщення, це ваше питання, навчання тощо. Тут ви можете поменеджити тему, темна чи світла, поменеджити язик, який вам потрібен, додати робітника або переключитися на роль е, робітника. Тут адміністратор, робітник. Робітник має тільки роль робітника та е, функціонал робітника. Слідуюча сторінка, а, тут ми не, по, не побачили, як робити звіти. Робітники вибираєте, проекти вибираєте, періоди вибираєте та тиснете, дату вибираєте, е, період або дата, переглянути звіт або завантажити звіт та виставляєте рахунки. Дуже швидко, дуже зручно. Потім слідуюча сторінка — синхронізація з Jira. Тут буде Marketplace, більше буде додана, ніж Jira, ніж одна Jira. Пішли, крейтимо у Jira ticket. Sorry, щось не те додали. Review AStime Platform. Create. <clears throat> Закрейтили ticket. Подивилися, тут AStime підключився. Іноді треба рефрешнути page для того, щоб е, почати логувати time. Ось ми зараз додали ticket. І підемо подивимось, як він відпрацьовує в AStime. Ось ми беремо цей taskbar, який трохи знизу. Розгортаємо, тиснемо, та нас перекидує на роль робітника. І зараз ми Review AStime Platform бачимо, що тут майже тридцять секунд затаймлено, і time рухається далі. Ви можете зупинити тут, ви можете зупинити на Jira, або де вам, де вам зручно. Зараз ми зупинаємо time, тут буде сорок чотири секунди, та йдемо на Jira. Тут теж сорок чотири секунди. Якщо вам треба додати manually time, log work, five hours, засейвили це. На Jira, в AStime на Jira вам покаже трохи, трохи теж, тут треба рефрешнути page. Та воно вам покаже прямо безпосередньо у Jira. Вже буде п'ять годин, п'ять годин декілька секунд. Jira довго відпрацьовує, на той вона і Jira, велика та важка. <clears throat> п'ять годин сорок чотири секунди. Дивимось тут, теж refresh the page. Ще не підтягнулося. Коли ви трохи будете працювати, ви цього не замітите. Time підтягнеться автоматично. п'ять годин сорок чотири секунди. Йдемо побачити report. За сьогодні, будь ласка, цей робітник відпрацював п'ять годин дві хвилини. Переглянули звіт, завантажили звіт. Йдемо на сторінку адміністратора. Рухаємось далі. Тут у нас Тут у нас е, статистика, можете побачити. Тут ви можете додати проєкт, закріпити або е, що завгодно зробити, створити, створити проєкт та менеджити його в AStime. Ось тут трохи проста канбан-борда, backlog, дошка, колонки, додати колонку, додати таску. Усе швидко, зручно. Далі йдемо. Співробітники додали тут або тут. Додали, додали співробітника, прив'яз, додали, дали йому проєктів, побачили, як він відпрацьовує. Потім пішли до клієнтів, додали клієнта, додали йому проєкти, додали йому проєкти, він щасливий ходить, бачить, дивиться, скільки ви йому затаймили. Порахували, скільки буде, наприклад, на сто співробітників річна оплата за AStime або місячна оплата за AStime чотириста сорок дев'ять доларів. Дуже смішно. Так, ось підписки, статистика по підписках тощо та навчання. Туторіали. Будь ласка, натиснули кнопку та вас перебросило на туторіали. Окей, пішли на dev-сервер, побачимо, що ми тут для вас розробили. Зараз той самий дашборд. На dev-сервері ми будемо на темній темі, щоб ви краще змогли це запам'ятати. Ну, ми останемося також на українській мові. Jira, проєкти, список проєкти, можна ось так, дошки. Та на дошках ви можете побачити, це проєкти ті безпосередньо, які ви засетапили в AStime. Тут ви побачите такі таби, як докси, Task List, Kanban Board і Gantt Chart. Ви пішли, додали усі докси, що вам потрібно, завантажили файли, які вам потрібно, поменеджили цей док і менеджите скільки вам завгодно. Потім пішли на Task List, побачили на тому проєкті ці засетаплені таски та заестімейчені таски будуть вам відображатися. Жовта лінія затаймлена, зелена, що сталося. Красна, то вже овертайм. І тут ви на цьому, на цьому пейджі Task List ви зможете побачити, хто скільки за овертайм. Пішли на Kanban Board, побачили таски, створили під, під таску, під завдання, або поменеджили, додали когось, або, або прибрали, поменеджили, як вам завгодно. Репортер, Task User, Task User, репортер і assignee. Ось, будь ласка. <clears throat> Та worklog и. Побачили, хто як таймер. Time, estimate та дедлайни. Пішли на Gantt chart, побачили той самий проєкт, обрали task list, прибрали або додали, weekly, monthly, побачили. Якщо вам треба щось поменеджити, то ви можете відкрити таску безпосередньо тут, додати його, поменеджити або прибрати зовсім, та побачити, чого у вас дедлайн не виходить, і піти поменеджити цю таску, щоб то вам було дедлайн тоді, коли вам, коли вам потрібен. Ось ми прибираємо таски, Ну, зараз я мовою, і ось дедлайн скоротився. Гант це дуже е, швидко показує. Безпосередньо на любою, на любої <clears throat> табі ви зможете поменеджити проекти безпосередньо там, де вам потрібно. На Ганті переключили проєкт, на таск-листі переключили проєкт, на доксах переключили проєкт. Що вам потрібно, зробили по-швидкому і пішли далі працювати. Далі у нас залишається функціонал фінансів, де ви можете побачити звіт по компанії, бюджет, рейти, затвердження, накладні витрати е, по компанії, по проєктах, по співробітниках. По компанії ви е, бачите звіт hourly, cost rate, billable rate, total cost, total bill, invoice sent, paid cost, оплачена зарплатня, оплачені інвойси, cash flow, гроші у кишені, profit, баланс між відправленим інвойсом та отриманим інвойсом. Також система вам дає поменеджити той інвойс, який нарахований системою. Якщо ви бажаєте е, зробити клієнту знижку або навпаки, то тут ви е, в інвойсах ви це можете зробити та побачити, що, що як воно, е, і та система вам порахує усе чітко. Проєкти ту співробітники, співробітники е, та проєкти, на, на яких вони сидять, та усе у кожному, у кожному колонці ви побачите, на кожному звіті побачите профіт. Далі бюджет, <clears throat> засетапили бюджет, пішли, порахували його, інвойси тут е, будуть правильно пораховані, та остаток, остаток суми, якщо ви е, відправили йому декілька інвойсів, остаток суми вам покаже е, вірно. Далі, рейти, безпосередньо тут зараз немає інформації, але вона буде додана, і ви її побачите. Е, Рейти можуть бути дефолтними на усі проекти, дефолтними на кожен проект е, окремо та е, hourly. Е, Дефолтними на, е, скажімо так, monthly rate або hourly rate, або дефолтні до всіх проєктів, або е, може, може бути по-різному. Потім ще додам інформації. <clears throat> Той час, який залог- залогував співробітник, ви побачите тут. Ви можете для клієнта це поменеджити в цій колонці та в Approval Time заапрувити цей час. Потім до цього я вернусь, як воно буде працювати. Накладні інвойси. Це загальна сторінка. Якщо ви е, бажаєте по-швидкому відправити інвойс, нажав, натиснули цю кнопку, здесь посередку буде для вас інвойс. Вибрали е, відповідну компанію і відправили йому потрібний інвойс. Далі витрати, то, що кусочком показано на першій сторінці, equipment, оборудование, е, salary зарплатня, expenses, чай, кофе, печеньки, корпоративи та налоги на компанію. У salary теж є е, колонка з налогами. Е, Безпосередньо, чим вам поможе AStime? По-швидкому, чи ви залогували час у Jira, відправили інвойс, щоб ви не менеджили десь в Excel та на Google Tab, то ви е, усе засетапили тут, залогували час або в Jira, або в AStime, ось тут. Будь ласка, включили тасочку, вона, вона пішла рахуватися. Ось вона рахується. Та побачили, отримали цей інвойс в накладних автоматично або мануально додали, побачили, він оплачен чи ні. Та потім ви отримаєте інвойс по компанії тут, по кожному проєкту тут, по співробітникам кожному тут. Усе зручно, швидко, як можна тільки представити. Дякую, чекаю на ваш фідбек. Thank you.